У ті далекі часи, коли людське життя було тісно переплетене з ритмами природи, а люди більше довіряли її мудрості, верба була значно більше, ніж просто деревом. Вона росла над річками та болотами і була невід'ємною частиною місцевих пейзажів. Та справжня її унікальність ховалася всередині і в майстерності людей, які з повагою використовували її щедрі дари. Її міцні та гнучкі прути слугували сировиною для кошиків, рибальських пасток, а подекуди й меблів та господарських споруд, транспортних засобів, огорожі. У вмілих руках майстра вона перетворювалась на предмети повсякденного вжитку. Лоза кущової верби – основний матеріал для плетіння. Лоза росте швидко, сягають висоти до трьох метрів. Деревовидна верба виростає в красиве і могутнє дерево. Природні умови Волинського Полісся здавна сприяли росту лози, що стало невід'ємною частиною місцевих ремесел. Найбільш придатним для плетіння є лоза пурпурова, прутовидна, трьохтичинкова, американська і її два підвиди – гігантська і польська. На теренах нашого краю найбільш поширеними є пурпурова, молокита, шелюга. Кожен з цих видів має свої властивості – колір кори, гнучкість і придатність до певного типу плетіння. Заготівлю лозового прута починають в осінньо-зимовий період, коли опадає листя. Осінній оголений прут добре розлягається, його деревина достигла і зафарбувалася в характерний колір. Перші приморозки закріплюють болотисті місця і роблять більш доступними підходи до лози. Закінчується заготівля перед початком сокоруху та появою білих пухнастих бруньок. Точних термінів назвати неможливо, бо рік на рік не подібний.
Різати прут краще всього гостро виточеним ножем або садовими ножицями, секатором. Зберігання та подальшу роботу з прутом можна зробити більш раціональним шляхом його сортування. Сортування проводиться по довжині прута, його діаметру і породах верби. Перед сортуванням видаляють брак, наприклад, зламані, хворі, підсохлі, випадкові прути, прути інших дерев або дуже гілясті прути. Після сортування лозу зв'язують у пучки. В якості зв'язки також можна використати прутики лози. Існує декілька способів зв'язування. Перший спосіб – це звичайне швидке обмотування пучка лози гнучким та довгим середньої товщини прутом. Потрібно направити комливий кінець прута доверху. Притримуємо його лівою рукою або пальцем та обмотуємо пучок лози в напрямку доверху. Після трьох-чотирьох витків просовуємо кінець прута зверху донизу, обмотавши обмотку також два-три рази і міцно затягуємо. Другий спосіб має більш естетичний вигляд, на перший погляд складний, але після кількох практичних тренувань можна так само швидко його зробити, як звичайне обмотування. Називають такий спосіб зв'язування вербове око. Товстий кінець прута лишаємо свобідним, інша частина прута вкладається навколо пучка. Комлива частина прута в цій зв'язці є точкою оберту та центром петлі, в той час як вершечок прута зав'язується через нього. Потім тоненький кінчик прута протягується під зв'язкою і міцно фіксується, щоб мотузка не розв'язалася. Ця зв'язка не тільки може втримати пучок лози, але й надасть вишуканості кошику або іншим плетеним виробам з лози. Щоб отримати білий лозовий прут, неокорену лозу, зрізану в осінньо-зимовий період, необхідно піддати термічній обробці. Для цього нещільно зв'язані пучки лози опускають в киплячу воду і варять дві-три години.
Готовність лозового прута до окорювання можна визначити за ароматом. Комусь пахне медом, для когось це нагадує запах ладану. Також після закипання води разом з пучками лози через півгодини витягуємо один прутик і пробуємо, чи добре з нього злазить кора. Після того, як переконались, що прут зварився, виймаємо пучки лози, занурюємо в холодну воду і швидко окорюємо ще теплими. Після окорювання прут одразу потрібно висушити, щоб не з'являлася пліснява. Товсті прути окореної ще вологої лози можна прокрутити на циліндричну форму і зав'язати у пучечки, щоб вони підсохли в такому стані. Висушені таким чином прути зручно використовувати для плетіння виробів на основі обручів, таці на один обруч та традиційні кошики на два або на три обручі.